Кафедра бджільництва, вона багатогранна. Я отут стою в такій препараді, і тут ззаді працюю з бджолами. Бджоли літають, а ми без маски, тому що бджоли на кафедрі бджільництва найдобріші. Я вам пропоную пройти на кафедру бджільництва і подивитися, що значить вчитися на кафедрі бджільництва. І зразу три тези вам даю. Перше, це дійсно практично засвоювати матеріал. Друге, ви будете знатками теорії по бджільництву на 1 000 000%. І третє, треба ходити в масках. Все, ми пішли.
Назар, що значить вчитися на кафедрі?
Не знаю. Кафедра бджільництва тут неможливо вчитися. Тут можливо тільки жити, засвоювати матеріал, насолоджуватися, практикуватися з бджолами. Там зараз куча студентів ходить по пасіці і виконують ті операції, які вони теоретично вчили або в зимовий період, або під час лекції. І вчитися на кафедрі бджільництва – це жити в першу чергу з бджолами. Не в сенсі, що ти тут живеш і нікуди не можеш виїхати. Ні. Ти попадаєш серед вуликів, там багато бджіл гуде, і час тут уповільнюється, в прямому сенсі того слова. Напевно, що оце і є основна фішка навчання на кафедрі бджільництва. Ну, а не буду філософствувати, піду когось з викладачів зловлю і з ним зараз поспілкуємося про те, що значить для абітурієнта прийти вчитися на кафедру бджільництва. Микола Гаврилович, добрий день.
Привіт, Назарка!
Як ваші справи?
Та все чудово. От ходимо по кафедрі бджільництва НУБіП. Як я тебе тут зустрів? Класного такого парня. Скажи, хто ти такий?
Я пасічник, я займаюся бджільництвом, я успішний блогер, я успішний підприємець, і я успішний студент. Був, є і буду. Тут.
Що це і як це вам вдалося, щоб таке відбулося?
Все дуже просто. У мене була мета, я знав, що є бджола, і я прийшов на кафедру бджільництва. А далі я вже навчився виготовляти продукцію бджільництва, доглядати за бджолами, продавати продукцію бджільництва, на цьому всьому заробляти кошти, і в результаті я став фахівцем. А яким вже оцінюєте ви і Микола Гаврилович.
Ну, ти знаєш, що мені кажеться, що в тебе єврейський розум, тому що коли я був в Ізраїль, ізраїльтяни кажуть, перш ніж щось виробляти, подумай, як ти його будеш продавати. Які аспекти для тебе в цьому є ключовими, Назарчик?
Ключовим аспектом для мене в реалізації продуктів бджільництва є, це перше, щоб нашому споживачу це подобалося. Друге, це попасти в тренд, це важливо на сьогоднішній день. Третє, це сформувати додану вартість, гарна упаковка, гарний бренд, гарна предісторія цього всього діла, заміксувати щось до чогось додати і в результаті по лояльній, гарній, але не низькій ціні донести це до кінцевого споживача.
Назарчик, а що тобі дав от метод виховання студентів на кафедрі бджільництва, який застосовується проблемно орієнтованої компетентності? І що ми показуємо? Забезпечуємо щоденний догляд за бджолою, показуємо студентам точки технологічного контролю і вчимо приймати правильне управлінське рішення. Що з цих перерахованих речей для тебе стало найключовішим?
Найключовішим це мені стало шукати проблему, тобто проблему орієнтована. У нас проблема попиту споживання продуктів бджільництва. Я цю проблему на сьогоднішній день намагаюся вирішити. Як вирішити? Створив блог, як вирішити? Став фахівцем, як вирішити? Намагаюся запустити різні тренди, наприклад, кава з медом. І, знаючи проблему, я її намагаюся вирішити. Коли я її до кінця вирішу, мені за це заплатять. Оце мені дала кафедра бджільництва.
Назарчик, а тепер от в мене зараз такий, виходить, тренд максимальні можливості меду. Мислити, метикувати, мріяти. То, що ти постійно метикуєш, я знаю. А яка от в тебе така глобальна мрія в цьому напрямку?
Сама глобальна мрія в напрямку бджільництва – перше, щоб бджільництво було шанованою професією, так як це було колись, і оздоровити українську націю за рахунок підняття попиту на споживання продуктів бджільництва. Здається нереальним, але на сьогоднішній день ми вже маємо позитивні результати. І я над цим працюю якихось там 2 роки.
Назарчик, а чи міг би ти порекомендувати абітурієнтів навчатися в НУБІПі? Ну і ти знаєш, що я показую, наприклад, скільки в мене на руці пальців, які там генетика, годівля, гігієна, потенціал. Чи можеш ти рекомендувати абітурієнтам вибирати НУБІП і кафедру бджільництва? І яких, на твою думку, ну багато не буду казати, три переваги навчання в НУБІП на кафедрі бджільництва?
Перевага номер 1. Айтішників нам вже хватить. Перевага номер 2. Юристів нам вже хватить. І перевага номер 3. Завжди будеш ситий.
То ти хочеш сказати, за техніка або бджоляр був, є і буде їсти?
Ба більше, бджоляр не просто буде їсти, а інших годувати.
Дякую, Назарчик. Тому прошу поширювати і дякую, а ми відповідальні за тих, кому ми навчаємо, і прагнемо для того, щоб наш підготовлений фахівець був професіоналом, підприємцем, патріотом.
Все, гарного дня.
Дякую і гарних успіхів тобі, Назарчику.
Не вірите нам? Зайдіть на сайт кафедри бджільництва, зайдіть на TikTok кафедри бджільництва, там де це все показано. Зайдіть на YouTube кафедри бджільництва, на Instagram кафедри бджільництва. Бачите, який тут digital? І ще можете зайти подивитися на канал Beekeeper of Ukraine, на мій канал, подивитися, що він дійсно існує, і там є фільм про кафедру бджільництва. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб ти захотів сюди прийти, а Микола Гаврилович тебе зустріне медом, чаєм і цікавими розказами.
Назарчик, дякуємо. А всі, хто нас дивиться, бачить, вітаю Всесвітнім днем бджоли, який проходить 20 травня, починаючи з 2017 року. З 2019 року кафедра бджільництва до нього під'єдналася, проводимо велику кількість заходів, майстер-класи. 16-го відбулася всеукраїнська конференція, де прийняли участь з багатьох навчальних закладів, від професійно-технічних до вищих навчальних закладів. Провелася 17-го міжнародна конференція, в якій прийняли десь і Грузія, і Казахстан, і Молдова, Нова Зеландія та ще багато держав, яких об'єднує кафедра бджільництва НУБІП. Всесвітнім днем бджоли! Мед виробляйте, сусідів пригощайте, зиск майте, ну і кафедру бджільництва не минайте. Всі гаразді вам.
Бджолу шануйте і поважайте. <laughs> Все чітко.
Бачиш, експромт?